Ви знаєте, є один цікавий момент, це те, що я завжди записую відео, коли вже на вулиці темно. Справа в тому, що в мене вікна виходять на сонячну сторону, і для того, щоб виставити світло, ну, коли сонце світить прямо в кімнату, дуже важко. Тому я чекаю вечора і якось вже зашторюю вікна і виставляю світло, записую відео. Сьогодні вирішив не паритись, часу ввечері в мене не буде, тому записую просто від вікна, скажімо так, від сонячного світла. До речі, майже пряме світло, ну, буде так. Сьогодні 7 місяців, як я почав вести цей канал, і ніби як маю записати звітне відео, але я вирішив знову ж таки на цьому сильно не акцентуватись. В кінці розкажу, що там відбулося на каналі, але спочатку хочу розказати про цікавий момент, який я згадав. Майже 20 років назад, коли мені було 20 років, я купив, точніше зібрав свій перший комп. І на той момент, ну, про інтернет нормальний взагалі можна було не говорити. Коротше, я почав осваювати комп, почав осваювати вже повноцінно інтернет. І тоді були дуже популярні оці варізні сайти, на яких можна було скачати там фільми, картинки навіть, якісь програми. Ось, і я прям там сидів сутками. І в якийсь момент мені просто стало цікаво взагалі, як ці сайти працюють і як зробити собі такий сайт. Ну, типу, як самому зробити сайт, в принципі. Я почав вивчати, інфи було не дуже багато, але все одно по інтернету якось я зрозумів і, коротше, почав робити перший сайт. Робився він десь місяць, і в мене вийшла якась така штука. На той момент в мене ще був iPhone, і я зробив сайт і почав викладати на ньому якісь ігри під iPhone, якісь фільми. Коротше, такий варізний піратський сайт вийшов. Але найголовніше, що я освоїв, от, як зробити сайт. Одразу скажу, що це була забагована мрачна штука, зовсім там нічого спільного не було з сучасними сайтами, це було щось таке криве, незрозуміле. Але прикол в тому, що десь через місяць, через два подзвонила знайома, і щось ми з нею поговорили. І вона каже: давай, дивись, я хочу відкрити свій магазин обладнання, вона сама лижниця, і, типу, хочу продавати, там, маю можливість їздити за кордон, привозити якісь ексклюзивні штучки. Кажу, давай я тобі сайт зроблю.
Вона каже: "О, давай, скільки буде коштувати?" Я від фонаря просто якусь цифру сказав. Ми почали робити цей сайт, ми його зробили. І знаєте, вона десь рік, поки вона цим займалася, ще цей сайт працював. Це був кошмар. Я коли заходив туди, вже, ну, цей сайт ще потім довго жив, він там на автоматі продовжувався. Це був ужас, мені хотілося просто його стерти, переробити повністю. Але факт залишається фактом. Я зумів буквально через місяць створити якогось Франкенштейна, продати його буквально, тобто я отримав за це гроші. А її це, в принципі, влаштувало, і воно працювало. Вона навіть там робила якісь продажі, і, в принципі, якихось питань до мене не було. Їй подобалось те, що отримала вона, мені на той момент подобалось те, що зробив я, всі залишились при своєму. Звичайно, потім я вже прокачав цей скіл, і зараз, в принципі, сайти я роблю вже швидко, якісно. І знову ж таки, сам просто те, що вивчив, вже можу зробити прикольно, але до цього ми ще повернемось. Потім, буквально через якийсь час, я влаштувався в фітнес-клуб. Це була перша моя така робота по спеціальності. І там мені сказали: "Чувак, ти, крім того, що ти маєш бути тренером, ти ще маєш вести групові заняття". Тоді це була акваеробіка, і я такий, типа, ну окей. І ми почали, значить, це все вчити, ми почали проходити якісь інструктажі, навчання. І знову ж таки, в якийсь момент ми приходимо на заняття до аеробів звичайних, сухопутних. У нас аква, а то звичайні степи аероби. І був урок, присвячений музиці. Вона бере, значить, диск, ставить його, і я чую сет, просто такий хаус-сет, класичний майже, але там був нюанс. Треки були настільки всраті і старі, що мені просто навіть настрою не було під них займатися. Я питаю, кажу: "А в чому прикол цієї музики?" І вона нам зачитує лекцію, там, де розказує про зведення, про бітність, про вісімки, про четвірки, про сильні долі там, і так далі, і так далі. Мені здалося, що нічого складного тут нема, тому що клубну музику я слухав з дитинства, і я знав, як має звучати якісний трек, і що в тому, що вона нам показує, ну, взагалі якоїсь цінності музичної немає. Але головне, що він був зведений так, як треба. Тобто там були оці вісімки, бо в аеробіці це важливо. Хто цим займається, ну, ви маєте про це знати. Ну, типу, хто ходить на заняття, той знає, що музика, вона завжди, знаєте, от розбита на ці вісімки, ви все це чуєте, і це дуже важливо при виконанні вправ. Буквально в той самий день я повернувся додому і почав вивчати, як же ж мені зробити цей сет, в яких прогах це роблять. Спочатку я робив прям лайв-сети, бо я не знав, що можна взяти редактор і просто в ньому От все розкласти, як в відеоредакторі, і собі там щось робити. Я запускав реально в тракторі LiveSet, Traktor, хто знає, той знає, це такий софт. І я записав штук 5 лайвсетів. Я брав ті треки, які мені подобаються. Я навчився шукати треки, такі, як треба, extended мікси, там не радіоверсія, а там, де от гарна вступна частина, фінальна частина. Коротше кажучи, я тоді почав осваювати це вже по повній програмі. Коротше кажучи, почав я, значить, експерименти з цими сетами. Мені так сподобалось, насправді, це така дуже занятна штука. Хто не пробував, дуже раджу, насправді. І в кінці кінців я дійшов до того, що я зміг записати сет в лайві. Коротше, я його записав, прямо от сів, виклав, як то, знаєте, діджей, типу, виклав всю музику, яка в мене мала бути, плюс-мінус порядок я розумів, і я це все звів в лайві. Тобто, от прям от і до, такий стрім записав. Мені сподобалось, я взяв цю музичку, пішов, коротше, на роботу, провів під неї пару занять, і, ну, в цілому нормально, типа. Було відчуття, що щось я не так зробив, але мені сподобалось насправді. І тут приходить, ніхто не чекав, інфа, типа, чувак, готуйся, у нас акваконвенція, будеш представляти там якісь, підготуй якесь заняття там групове, люди поприїжджають. Я кажу, ну окей, хорошо. І одна з дівчат, тих, хто вже давно цим займається, каже, слухай, в тебе ж типа музичка, ти в курсі, що ти можеш її продавати? Я кажу, як продавати? Ну, ти знаєш, каже, подібна музика, яка спеціально зведена під це, вона насправді не дешево коштує. Я такий, ну хорошо, я подивлюсь. Я перевірив, справді там всратий сет коштував там, типа, $50, там $100. Ну, я думаю, це вже якісь щось не те. Я вирішив, що я, мабуть, запишу новий сет. Я тоді якраз освоїв якраз нову прогу, яка дозволяла мені зводити все на таймлайні в будь-який час, як в відеоредакторі, знову ж таки. Я сів, почав робити свій сет. Зараз я розумію, що накосячив кругом. Від зведення до гучності, до бітності, коротше, від швидкості. Ну, все було не так. Це якщо зараз я би послухав, я б не дослухав би не те, що не до кінця. Я вже після другого треку поняв, що щось не то, і виключив, і все. Мені таке взагалі не сподобалось. Забігаючи наперед, знову ж таки, до цього я ще повернусь.
І тут я звів сет, Акваконвенція, я понаписував сет на болванках. Знову ж таки, це, як я вже розумію, піратство, бо я взяв треки, які типу ліцензійні, я їх звів і продав комусь, так не можна. В кінці кінців, я провів конвенцію і продав штук 5 дисків. Вони просто в мене закінчились. Я більше не записував, тому що думав, що нікому це буде не цікаво, а людям стало цікаво. Окей, думаю. На наступний день я прийшов, мене люди ще замовили, я ще пару штук продав. І, по суті, ну, заробив собі на нормальний такий, знаєте, вікенд по сумі. Тобто я отримав, знову ж таки, якийсь бонус, якісь гроші за те, що я от просто взяв, ну, сів, зробив і все. Не думав там, щоб якось зводити там додатково ще. Мені тоді подобалось, людям тоді сподобалось, все ок. Знову ж таки, зараз це жах. І далі я продовжив працювати, продовжив, ну, типу, нічого нового в моєму житті такого не ставалося, якихось нових занять. І ось прийшов час соціальних мереж. Про ведення якихось груп в Фейсбуці там я не буду навіть розказувати, це, ну, можливо, нікому не цікаво, але і там також я знаходив якусь тему, якось це все діло починав, і воно, ну, типу, працювало. Цікавіше було про TikTok, коли з'явився TikTok, і я побачив, що там, ну, часто кажуть, що в TikTok легко набрати мільйон переглядів. Я коли почав вести TikTok, в мене була така, знаєте, перша ідея: хочу мільйон переглядів. Я почав вести спочатку сірий канал, типу без обличчя, я просто брав якісь відоси десь звідкись, які мені здавалося актуальні, їх викладав. І знаєте що? Перший мільйон переглядів я набрав дуже швидко, якось так от неочікувано, хоба, і відео набрало. Насправді зараз на тому каналі щось біля 30 тисяч підписників. Він просто в мене лежить, і час від часу я туди щось додаю, те, що мені здається актуальним, і часто воно вистрілює. Але все-таки хотілося, щоб я був в кадрі і, ну, повторити. Я повторив, я створив свій канал, я не знаю, посилання залишав я десь чи ні. І знову ж таки почав викладати контент, який мені здавалося, що в цей момент він якийсь актуальний, прикольний. І не так швидко, але в якийсь момент так, одне відео залетіло, і я набрав мільйон, навіть більше, там, здається, вже зараз 3 мільйони переглядів. Потім були ще відоси, які вже до мільйона підходять. Ну, коротше, я виконав цю місію, і зараз, коли я передивляюсь ті відоси, які понабирали, я би ніколи не сказав би, що вони якісь актуальні.
І мені, знаєте, дуже швидко, коли я досягаю цієї якоїсь мети, я вже якось інтерес втрачаю поступово. Але що стосується і сайтів, і музики, і того самого Тіктока, я не зупиняюсь. Я продовжую розвиватись і покращувати якість, на мою думку. В цілому якість виростає. Це стосується і монтажа, і підготовки, і якихось ідей. Там. Інше питання, що воно подобається мені, але воно дуже часто не завжди не подобається глядачам. Так, хтось лайкає, але нема цього ефекту, коли хоба і залетіло. А сайти принесли, ну, сайти довгий час були таким джерелом заробітку, грошей. І до сих пір в мене зараз є пару проєктів, якими я займаюсь. Я вже вивів все на той рівень, коли мені більше не треба. І коли клієнт приходить, я просто кажу: дивись, буде ось так. Більше не буде, а більше і не треба насправді. І ми просто робимо те, що він хоче, повністю виконую всі завдання, вже знаю всі нюанси. І насправді зараз дивлюсь на сайти там п'ятирічної давнини, там, в мене до них питань немає. Технічно все зроблено так, як треба. Стосовно музики, так, я в якийсь момент продовжував працювати в фітнесі, записав купу сетів, і навіть сети записані 10 років назад, я слухаю з задоволенням, мені подобається, тому що найголовніше, технічно вони зроблені правильно, і там ті треки, які мені подобаються. Все, більше нічого міняти я не хочу. І так само і соціальні мережі. Так, я пару треків залетіли, а я почав покращувати якість, впали дуже сильно перегляди, все, але я був задоволений якістю, мені сподобалось. І ось ми підбираємося до Ютуба, конкретно до цього каналу. І починав я з першого каналу, починав я з того, що про нього я розказував, починав я з того, що я просто дістав якось телефон з кишені і почав знімати відео. І потім я продовжив, мені просто хотілося, знаєте, щоб якийсь мій відос от набрав багато, там, хай 100 тисяч переглядів, це був якийсь такий, знаєте, маркер, що я все роблю правильно. І в якийсь момент так воно і сталося. І найцікавіше, знову ж таки, набрали перегляди ті відео, до яких я майже не готувався. Від ідеї до реалізації проходили години просто. Мені там буквально треба було вдягнутись, щоб вийти на вулицю. Я робив без зупинки. У мене тільки з'являлась ідея, я одразу її реалізовував. Знову ж таки, зараз я переглядаю і я бачу, що як можна було так зняти, як можна було так виставити світло, як можна було... Коротше, питань до тих відео в мене багато, але По сьогодні відоси, яким вже більше року, там майже 2 скоро буде, вони набирають перегляди. От прямо зараз я дивлюсь, і на моєму каналі всі відео, які зараз дивляться, приносять на добу там біля 2000 переглядів. Підписники з'являються. Я на той канал навіть не заходжу, там, може, раз в місяць щось можу викласти, та який раз в місяць, 2 рази в місяць. Ростуть і дивляться саме ті відео, які я створив швидко, не думаючи, і до яких особисто в мене багато питань. Зараз я стараюсь знімати якісно, якісь, ну, настільки, наскільки я можу зараз, так? Я готуюся, я витрачаю на це дуже багато часу. Відео ніхто не дивиться. Ну, коротше, таке, знаєте, ось якістю я задоволений, а люди чомусь не дивляться. Який висновок можна зробити з цієї історії? Коли ви щось створюєте, ну, взагалі, неважливо що, ви повинні розуміти той момент, що якщо ви щось дуже хочете зробити і не зробили одразу, а відтягнули, я зроблю завтра, післязавтра, після-післязавтра. Скоріше за все, що цей момент так і не настане, ви так і не зробите те, що хотіли. Гірше того, оце відчуття, що ви не виконали те, що вам хотілося, не доробили те завдання, яке самі собі придумали, воно буде трошечки вас, як це слово, трошечки вас угнітати, да? Воно десь буде сидіти там в голові і заважати вам кожного дня. Ви такі, блін, чого я не зняв той відос, а вже рік пройшов. Якщо у вас з'явилась ідея, намагайтесь одразу її реалізувати. Якщо у вас купу досвіду вже і ви можете зробити в ідеал, не робіть в ідеал, якщо це займає у вас багато часу. Якщо ви знаєте, що ви можете зараз щось зробити, але воно буде таке якесь криве, негарне, можливо, це робіть так. Просто зробіть. Найголовніше, ви закриєте в собі це відчуття, що вам треба це зробити, виконати цю роботу. Знову ж таки, ви можете потім повторити і зробити ще якісніше, якщо вам не сподобається результат. Але найголовніше, просто зробіть одразу погано, криво. Можливо, для вас це буде неестетично якось чи ще якось, але оце бажання ви маєте закрити одразу, тому що потім буде воно вас дуже сильно мучити. І, можливо, у вас з'явиться питання, типу, а на що мені робити погано, якщо воно реально погано і його ніхто не подивиться? Мій досвід говорить про те, що в світі така кількість людей, навіть не просто в світі, а просто в вашому оточенні, для яких те, що погано для вас, для них буде просто офігенно. Вони не побачать там жодного мінуса, жодного косяка. Для них це буде просто еталонна якась робота. І не завжди те, що вам здається поганим, для когось здається також поганим. Для них воно може здаватись супер круто. Як доказ тому, мій перший сайт, мій перший сет, мої перші тіктоки і в кінці кінців мої перші відоси на Ютубі, які, до речі, до сих пір дивляться, тобто комусь вони цікаві, і я не маю жодного права якось сперечатися з тими людьми. Якщо вам подобається, дивіться. Є такий тип креаторів, так, людей, які створюють щось, які дуже чіпляються за запрос публіки. Якщо людям подобається погано, вони навмисно роблять так погано. Це дуже відчувається, коли ти бачиш перший відос, наприклад. Да, крінжа, конечно, но нічого, пойдет. Але коли людина починає на цьому маніпулювати, вже на цьому заробляти, це вже не те, це вже не канон, і, ну, коротше, я таке дуже сильно не люблю. Я навпаки, якщо зайшло, добре, але я хочу зробити так, щоб гарно було мені в першу чергу. Якби я хотів просто заробляти гроші, контент був би зовсім інший на моєму каналі. Тим більше, те, що я намагаюся зробити якісно, воно вже принесло свої плоди, і я вже маю, наприклад, там, договір на співпрацю, там, де людям потрібна саме якісна картинка, підхід зрозумілий і, скажімо так, повинен такий бути прогнозований нормальний продукт. Ось і моє прагнення до якості і спрацювало. Вам я раджу не затягувати свої проекти, раджу не довго думати над тим, як це все реалізувати. Якщо у вас є можливість, робіть одразу. Не затягуйте і отримуйте задоволення від вашої роботи. І в кінці, ледь не забув, статистика по каналу. На сьогодні ми маємо ось таку кількість підписників. В цьому місяці я виклав всього один відос, який ніхто не подивився, але коли я його знімав, я отримав задоволення. Тому я вважаю, що ці перегляди – це все якісь дрібниці. Насправді головне, щоб ви отримували задоволення від своєї роботи. Все, затягнув, я побіг працювати. Вам гарного дня і до зустрічі в нових відео.